Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Місто Миргород та місто Чортків уклали партнерство задля спільного розвитку. Міські голови Сергій Соломаха та Володимир Шматько підписали договір про співпрацю. Обидва міста мають багатий досвід у реалізації проєктів в різних галузях – від економіки до культури. Миргород вже давно відомий своїми успіхами в залученні інвестицій та впровадженні інновацій, а Чортків активно розвиває місцеву економіку та міжнародні зв'язки. Нове партнерство відкриває широкі можливості для спільних проєктів. Громади планують реабілітувати ветеранів, покращити медичне обслуговування, розвивати освітню та спортивну сфери, організовувати спільні культурні заходи та спільно просувати туристичні маршрути. Сергій Соломаха урочисто підняв прапор Миргорода на флагштоці поруч із будівлею Чортківської міської ради. Угода про партнерство була укладена 4 вересня, у день відзначення 502-ліття міста Чорткова. Викладачам Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, які нині працюють у Миргороді, надали службове житло. Після початку повномасштабного вторгнення навчальний заклад переїхав у Полтавську область, зокрема кілька його факультетів і структурних підрозділів до Миргородської громади.
Ми, звичайно, відгукнулися на це їхнє прохання, тому що такого масштабу університету на території Миргородської громади не було. І, звичайно, ми були зацікавлені, щоб наші діти навчалися саме у вищому навчальному закладі за місцем проживання. До нас переїхали інститути і коледжі Луганського національного університету. І гостро, звичайно, постало питання із проживанням викладачів, педагогічних працівників. Коли ми отримали це приміщення, то зразу виникла ідея про те, що тут облаштувати службові квартири саме для педагогічних працівників Луганського національного університету. Ця ідея, звичайно, не втілилася дуже швидко, тому що були проблеми з опаленням і з іншими, там, з документами були проблеми. Але нам вдалося все вирішити, і нарешті педагогічні працівники, 5 педагогічних працівників змогли поселитися в своїх уже службових квартирах.
Завдяки підтримці місцевої влади доктори наук, кандидати наук, професори та доценти університету тепер мають своє помешкання. Кажуть, така турбота для них неоціненна.
Мені хочеться дуже подякувати мерії Миргородській, тому що вони нам дали і кроваті дали, і плитки дали. І крім того, зробили ремонт в кімнатах. Це дуже велика подія для нас. Вони дуже зробили велику допомогу.
За роки війни навчальному закладу та його колективу довелося неодноразово змінювати місце розташування. Втрата житла та необхідність адаптації до нових умов стали важкими випробуваннями.
Ми з міста Луганська поїхали влітку 2014 року. І от ті, хто одержали квартири, вони з 2014 року не мали постійного житла. Люди знімали квартири, жили в гуртожитках там на Луганщині. З 22-го року тут у Миргороді в гуртожитках, десь на квартирах. А тут вони одержують житло. Це свій куточок в гарному місті, це свіже відремонтовано. Тому ясно, що люди задоволені цим.
Тепер завдяки спільним зусиллям Миргородської громади і університету викладачам буде легше зосередитись на своїй науково-педагогічній діяльності.
У наших викладачів житло або знаходиться на тимчасово окупованій території, або вщент знищено російським агресором. І коли ми маємо те, що нам наразі передали в користування місцева влада, Миргородська міська рада, нарешті викладачі можуть себе відчувати не тільки безпечно, а й мати той особистісний простір, де можна виконувати свої професійні функції і розвиватися як особистості і надалі.
Міська рада не лише надала помешкання, а й забезпечила його необхідним ремонтом, побутовою технікою та деякими меблями.
Хочу подякувати і голові громади Сергію Павловичу, і хочу подякувати виконкому міської ради, депутатському корпусу міської ради за те, що вони віднеслися до людей по-людськи. Вони надали право не тільки працювати і сплачувати податки в місцевий бюджет, але за рахунок того, що університет і відповідні інститути чи факультети, які розміщуються, наповнюють бюджет Миргородської міської ради, вони виділили кошти для того, щоб люди мали житло, де вони можуть проживати і надавати свої послуги розумові, наукові нашим дітям.
Переїзд частини Луганського національного університету імені Тараса Шевченка до Миргорода став новим етапом в історії навчального закладу. Його викладацький склад сподівається, що цей етап буде плідний і відкриє нові можливості для розвитку науки та освіти в громаді.
Завдяки роботі молодіжних активістів, авторів проєкту «Discover Миргород», жителі та гості міста дізналися цікаві історії про гончарство і керамічне мистецтво Миргорода, про визначні будівлі та козацьке минуле. Програма їхнього заходу містила екскурсії, лекції та інтерактиви, що дозволили учасникам глибше зануритися в історію та культуру Миргородщини. Як зазначає менеджерка проєкту Марина Безпальченко, культурно-історичний захід «Миргородська пригода» від козацьких стежок до міських легенд провели, аби ознайомити містян із цікавинками про культурну та історичну спадщину рідного краю.
Ідея заходу була в тому, щоб познайомити миргородців з історією вулиць свого міста, також більше їх ознайомити з козацькою спадщиною нашого регіону та познайомити їх з музеєм кераміки, тому що навіть не всі знають про те, що він такий у нас існує.
Участь у пізнавальному заході взяли близько 30 людей різного віку. Спочатку гостей запросили до школи мистецтв, де діє музей кераміки. Саме тут зберігаються унікальні роботи студентів Миргородського фахового коледжу імені Миколи Гоголя. Цікавою для присутніх стала екскурсія музеєм від його директорки Алли Кваші. Ознайомлюючись з розвитком гончарної справи на Миргородщині, учасники розглядали роботи, дивувалися майстерності виконавців і ставили питання. Валентина Фененко, директорка Миргородського ліцею номер 1 імені Панаса Мирного, розповіла гостям заходу про історію вулиць міста, життя відомих постатей, а також показала облаштований в навчальному закладі музей Панаса Мирного. Після їх чекала екскурсія по козацькому стану, де отаман Миргородського полку українського козацтва Микола Коваленко розповів про тонкощі побуту українських козаків. Учасники відзначили, що розповіді лекторів були цікавими та пізнавальними.
Хочу сказати, що дуже задоволена таким заходом, який створила наша молодь, креативна, розумна і дуже трудяща. От, захід прекрасний в історичному плані. Багато чого нового взнали, згадали те, що не пам'ятали, те, що забулися вже старе. Ми до тих пір, українці, ми до тих пір нація, поки ми знаємо своє історичне минуле.
Після низки лекцій учасники насолодилися смаком справжнього козацького кулешу, за приготування якого Discover Миргород дякує психологу коледжу імені Миколи Гоголя Олександру Онопрієнку та випускнику закладу Єгору Котенку. Усі, хто провів останній день літа в компанії проєкту, наприкінці заходу отримали ексклюзивні піни із символікою Миргорода.
Дуже дякуємо Валентині Василівні Фененко за прекрасну екскурсію, за чудову мову, за любов до міста, за те, що вона так багато знає і ділиться своїми знаннями з усіма нами. Дякуємо козацькому стану за прийом. Це було щиро, це було незабутньо, це було смачно і запашно. Ну і взагалі таких би заходів побільше. Про історію міста потрібно знати всім, тому долучайтеся до таких заходів.
Організатори задоволені, що захід зібрав стільки зацікавлених людей, які відзначили гарну підготовку і цікаву тематику. Надалі Discover Миргород планує також проводити подібні заходи, що присвячені нашому краю. Адже сам проєкт, за словами Марини Безпальченко, створений для того, щоб зробити миргородців амбасадорами свого міста.
Загалом наша ціль – це популяризувати молодіжний туризм в нашому місті, а також зберегти та поширити культурну спадщину. Чому це важливо? Тому що багато вважають, що зараз це не на часі, проте потрібно розуміти, що час не на нашій стороні, адже багато пам'яток архітектури зараз руйнуються через ворожі обстріли, також просто через те, що йде війна постійно, є певні землетруси, такі мікро в землі, це також впливає на збереження цієї спадщини. Також потрібно розуміти, що люди також не вічні, і багато людей, які зараз чудово знають історію та культуру нашого Миргорода, вони, на жаль, вже в віці, і тому ми повинні також це розуміти. Саме тому ми зараз займаємося цим проєктом, аби наступним поколінням та поколінням, яке живе зараз, було про що згадати про Миргород та розповісти це своїм дітям та онукам.
Проєкт і, зокрема, проведений захід впроваджується завдяки грантовим коштам від Агентства з розвитку приватної ініціативи, а також за рахунок мецената та небайдужих жителів міста.
Діти Миргородської громади, які прагнуть освоїти музичний інструмент, навчитися співати або розкрити талант художника, можуть реалізувати свої творчі здібності в Миргородській мистецькій школі імені Анатолія Коломійця. Нині там триває набір учнів на новий навчальний рік.
Нам потрібні учні на такі інструменти, як акордеон, баян, фортепіано, саксофон, а також на сольний спів. Будь ласка, звертайтеся. Заявку можна подати в будь-який час, зручний для вас, з 8 години ранку до 17, а також зареєструватися на нашому офіційному сайті, який можна знайти через сторінку «Миргородська мистецька школа» у Фейсбуці. І знайдете кнопку «Зареєструватися», і таким чином ми отримаємо всі ваші заявки.
Сучасні умови вимагають особливої уваги до безпеки дітей під час навчання, і Миргородська мистецька школа це враховує. Для захисту учнів під час повітряних тривог заклад використовує укриття, яке знаходиться поруч.
Уже другий рік ми навчаємося у новому приміщенні. Приміщення вже обжили, багато провели вже тут заходів. Все необхідне купили ще минулого року, і вже другий рік ми розпочали в цьому чудовому затишному приміщенні за адресою Гоголя 173/2А.
Ми користуємося укриттям Миргородського ліцею номер 1 імені Панаса Мирного, а в цьому році також облаштовуємо своє невеличке укриття на 15-20 чоловік. Тобто всі умови для безпечного освітнього простору у нас створюються.
У навчальному закладі працюють музичні відділи та відділ образотворчого мистецтва. Вступні іспити нескладні і спрямовані на визначення здібностей дітей.
На вступних іспитах ми зазвичай просимо дитинку проспівати нам куплет якоїсь улюбленої пісні, а якщо навіть не куплет, хоч там декілька рядочків. Тобто ми перевіряємо музичний слух. Також у нас є такий невеличкий іспит з перевірки музичної пам'яті. Ми пояснюємо дітям, як це відбувається, і перевірка ритму, відчуття ритму.
Кваліфіковані викладачі з багаторічним досвідом роботи готові не лише навчати, але й надихати своїх вихованців на нові творчі досягнення.
Набір триватиме іще й вересень, за потреби і, можливо, й жовтень, поки ми не доберемо необхідну кількість учнів. Тому завітайте до нас, будь ласка, ми чекаємо на наших нових учнів з нетерпінням.
Загалом навчально-виховний процес в мистецькій школі поєднує індивідуальні та групові форми роботи. Випускникам видається документ про позашкільну освіту встановленого зразка. Шановні абоненти, приватне підприємство телекомпанія СВС ТВ повідомляє, що для мешканців багатоповерхових будинків у місті Миргород запропоновано нову лінійку тарифів «Світло плюс». Підключення оптоволоконним кабелем за новітньою технологією дозволить користуватись інтернетом навіть під час відключення електроенергії. Швидке підключення та доступні тарифи зі швидкістю до 300 МБ за секунду дозволить вам постійно бути на зв'язку. Детальну інформацію за адресами підключення можна отримати за телефонами 5 34 92, 050 414 13 08, 093 746 13 08 та на сайті компанії або за адресою місто Миргород, вулиця Гоголя, 111. З повагою, телекомпанія СВС ТВ.